Готово? Все. Незабаром свято Святого Миколая, якого з нетерпінням чекають усі діти. Сценка «Святий гість».
Я до вас примчав із пекла. У вас зима, у нас хата тепла. У вас мороз, що за хвіст щипа. Морозець лютий, як на злість, не дивиться, що я тут гість. Я без шапки, без кожуха, відмерзать хвіст і вуха. Цікаво, чи довго ждати? Де лізе десь до хати? Треба ж кості розігріти. Не поможе тут і плач. Грійся, чортику, та й скач. Ух, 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 від... чую десь розмову. Дві сестрички, братик там. Чую, нечемна дітвора. Йду, поможу дітлахам.
Виглядаємо у віконце, ніч морозна, зорі, іній. Спати час, та ми чекаємо незвичайний вечір нині.
У віконце виглядає, ми чекаємо гостя з неба, чудотворцем Миколаєм познайомитись нам треба. Подарунки він приносить і кладе їх під подушку. Артур нього м'яч попросить, Ярослава ляльку дужку.
Аня мріє про намисто, тож готуємось старанно. Та й поприбирали чисто, де ж та мить така чекана. Вже і місяць скоро вийде, але кажуть мама й тато, що святий Миколай прийде, лиш тоді, як ляжемо спати.
Знаю вихід для дівчаток, виручать мене одного. Миколай все буде знати, якщо лишнім лист для нього.
Дітвора щось вимишляє, подарунків дуже хоче. Чудотворця ще ж немає. Я ж Назар, вас так охочий. Агов, діти, добрий вечір. Від хто на подарунки ласить? Від святого я, до речі, бо він сам не має часу.
Ось і список, що ми хочемо: шоколад, халва, горіхи, іграшки, книжки хороші, все, що треба нам для втіхи.
Так, приніс вам подарунки, ось вони, у цій торбинці. Не дарунки, не ласунки, різки. Ось для вас гостинці. Хто не слухається старших, того Миколай не любить. Того я прошу, знай наших.
Це неправда, ми слухняні, правда, вихователі, чемні, вічливі, старанні, Миколай до нас ще прийде.
Забирайся геть, Антипко, виправимо записку брову. Порахуємо ми швидко всі хороші наші справи.
Ось і список, що ми хочемо. Ой. Миколай все буде знати. Вчора посуд я помила.
Не забудьте написати, чи Ваську все ж таки розбив.
Годівничку я поладив, щоб було птахам де їсти.
А тоді вони з рогатки, що не впасти, ані сісти.
Я бабусі допоміг перейти зараз дорогу.
А хто дав Сашку по вусі, так що вивихнув той ногу.
Е, прибирали ми у хаті і води набрали в діжку.
Не забудьте написати, що сміття там під ліжком.
Я пошила рукавичку для матусі на прихватку.
А сама поїла мишка усі цукерки, шоколадку.
Антипко, ти кажеш неправду, то, мабуть, це все неспроста. Приймемо твою кумир пораду і почнемо спочатку листа. Ми немов у небесному стані, душа, мов біленький папір, складаємо своїми словами листа під мелодію зір.
Святий Миколай, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклінно листа посилаю, дитяче прохання земне. Складаю листа і дивлюся на власні думки і слова. Складаю листа і молюся, як вміє дитина.
А щоб наш святий Миколай отримав листа, давайте ми напишемо до нього звернення, щоб він нам приніс подарунки. Не чує. Треба голосніше загукати його.
Добрий день, діти, щоб поспішити до вас, пролетів я півсвіту. Несу я ж лиш радість і мир я в оселі, щоб завжди були ви веселі, щоб ніколи, ніколи не було біди. Приніс подарунки багато я сюди.
І ось. І де... Чи слухняними були цей рік третьокласники?
Не знаю.
Да.
Так, дуже багато справ різних зробили. І про це ми з вами неодноразово показували і ділилися своєю радістю. Миколай приходить тільки до тих, хто дуже слухається, слухняний, допомагає вдома татові та мамі, допомагає глядіти менших братиків та сестричок. І в усьому скрізь є вірними помічниками, надійними друзями. Пригощай їх, святий Миколаю. А ми тобі пісеньку заспіваємо.
Так, я... Так, я бачу, що ви заслуговуєте на подарунки. Слухайтеся маму, тата, сестру, брата, дідуся, бабусю. Любіть свій рідний край, і вас полюбить Миколай.
Дякуємо.
Дякую.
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 Будь ласка.
Дякую.
Мгм.
Несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки несе Миколай. Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай. Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай. Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Хто вірить так щиро і всім бажає миру, дарунки несе Миколай. Хто вірить так щиро і всім бажає миру, дарунки несе Миколай.
Передбачення на наступний рік.
Щирі друзі ніколи вас не покидатимуть у важкі часи. Ваша заповітна мрія незабаром здійсниться. Попереду на вас чекають великі зміни, очікуйте.
Читання книг ввечері буде піднімати вам настрій.
Робіть добрі справи, і життя стане краще. Вас оточуватимуть лише добрі та щирі люди. Очікуйте на те, що ви можете виграти у лотерею.